О, свята Марто, ти чудотворна, прибігаю до тебе за допомогою і цілком покладаюся на тебе, що допоможеш в моїх потребах і будеш помічницею в моїх випробуваннях. З подякою обіцяю тобі, що буду цю молитву всюди поширювати. Покірно слізно прошу, потішай мене в моїх турботах і прикрощах. Заради великої радості, яка наповнювала твоє серце, коли ти у своєму домі в Витанії дала пристановище Спасителеві світу, благаю тебе, клопочися про мене і про мою родину, щоб ми зберегли нашого Бога в своїх серцях і тим собі заслужили спасенного Всевишнього посередництва у нашій потребі, передусім при тій турботі, яка мене тяготить. Свята великомученице Марто, моя покровителько, молю тебе, будь неостанно моєю опікункою та провідницею до неба. Випроси для мене у Всевишнього небесного світла сили і мужності у спокусах. Скеровуй мої кроки, руки направляй мої до добрих справ, а серце і волю запалюй любов'ю до Бога та ближнього. Поможи мені, аби до смерті самої я так вірно служила Богові, як ти, свята Марто, йому колись служила. Амінь. Матінко Божа, прошу тебе як помічницю кожній нужді, допоможи, щоб за посередництвом святої Марти перемогти ті мої тяготи і турботи, які я назвала, так як ти перемогла змія стародревнього і положила біля своїх ніг. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свята Марто, проси за нас Ісуса. Свята Марто, проси за нас Ісуса. Свята Марто, проси за нас Ісуса.
Свята Марто, проси за нас Ісуса. Свята Марто, проси за нас Ісуса. Свята Марто, проси за нас Ісуса. Свята Марто, проси за нас Ісуса. Свята Марто, проси за нас Ісуса. Свята Марто, проси за нас Ісуса.